Науковці-працівники сонячних лабораторій ведуть постійне спостереження за Сонцем. Вони попереджають населення про сонячні спалахи та інші небезпечні явища. За високої сонячної активності на Землі виникають геомагнітні бурі, які негативно впливають на роботу систем зв'язку і самопочуття метеозалежних людей. Магнітні бурі в липні дві тисячі двадцять четвертого року очікуються тричі, причому одна з бурь буде тривалою. Складено детальний прогноз і повідомляється, як захистити організм у небезпечні періоди. Приблизно припускається, коли на нашій зірці будуть потужні спалахи. Перший такий період на початку липня. Активність сонця першого числа була високою, а другого липня очікується середньою. Наступна магнітна буря в липні очікується з дванадцятого по шістнадцяте липня. У перші два дні буря буде сильною, потім ще три дні середньою. Після того двадцятого і двадцять першого липня прогнозується середня за потужністю магнітна буря, яка накриє землю у два вихідні дні. Важливо зазначити, що такий прогноз є неточним і протягом місяця він може змінюватися. Вченими не до кінця вивчено вплив бурі на здоров'я людини, однак частіше за інших на погане самопочуття в такі дати скаржаться метеозалежні, люди похилого віку, власники хронічних хвороб і вагітні жінки. Ось які симптоми в людини під час магнітних бурь зустрічаються найчастіше: головний біль, нудота, запаморочення, висока температура, підвищений або знижений тиск, біль у м'язах і суглобах, безсоння, дратівливість та поганий настрій, а також загострення хронічних захворювань. Більшість людей переносять бурі без серйозних наслідків для здоров'я, тому не варто себе накручувати. Щоб геомагнітні бурі не нашкодили самопочуттю, дотримуйтеся правил здорового способу життя в їхні передбачувані дати. Відмовтеся від алкоголю, кави, енергетичних напоїв, постарайтеся менше курити, їжте більше сезонних фруктів і овочів, зелень, рибу та горіхи, проводьте більше часу на свіжому повітрі, більше рухайтеся і збільшіть фізичні навантаження, пройдіться пішки замість поїздки на транспорті, постарайтеся лягати спати в один і той самий час, а також спіть не менше семи годин на добу. Перед сном не користуйтеся гаджетами. Якщо самопочуття сильно погіршилося, то за можливості рекомендується звернутися до сімейного лікаря і оформити лікарняний. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.